Планується <clears throat> бюджет на 24 рік, скажіть, саме там на оборонні, на підтримку правоохоронних органів, які, можливо, будуть закладені суми?
Ну, ви розумієте, що бюджет області, він, Вінницької області, він складається з собою із 70 бюджетів. Це обласний бюджет, це 6 бюджетів районних і 63 територіальних громад.
63.
Я зараз не можу сказати бюджет територіальних громад, оскільки бюджетним кодексом передбачено, що правоохоронну програму ми можемо фінансувати тільки з двох джерел: з вільних залишків коштів або з перевиконання дохідної частини. Вільні залишки з коштів сформуються тільки 1 січня. А до 25 грудня ми маємо прийняти всі місцеві бюджети. Зрозуміло, що в проектах місцевих бюджетів і в затверджених бюджетів правоохоронні програми плануватися будуть або в обмежених функціях тільки через відповідні місцеві бюджети, або будуть сформовані резерви для прийняття рішень по уточненню бюджету, тому що правоохоронна програма, вона йде через уточнення місцевого бюджету в ході виконання. Тому ці плани будуть сформовані після 1 січня. Зрозуміло, що всі територіальні громади зараз, і ми плануємо так само, що в нас буде вільний залишок, і з яких зараз іде уточнення правоохоронної програми обласної на слідуючий рік і показників цього року. Ми зараз працюємо, я доповідав на сесії, ми працюємо з тим, щоб забезпечити фінансування в грудні правоохоронної програми десь в районі там біля 65 мільйонів гривень. Так само всі планують місцеві бюджети. Всі місцеві бюджети в цьому році дали більше 400 мільйонів гривень на правоохоронну програму, всі сукупно місцеві бюджети. Тому ця робота буде і в наступному році. Але формування бюджету — це такий механізм, що ми зараз маємо планувати тільки ті видатки, які є в нашій владі. Тобто бюджетним кодексом зроблено таке: хто чим володіє, той то фінансує. От ми володіємо школами-інтернатами, домами-інтернатами, лікарнями, ми їх маємо забезпечити фінансування в першопочатковому бюджеті. А всі решту програми ми плануємо вже в ході виконання бюджету за рахунок вільних залишків або додатково отриманих доходів.